Дорогі гості, гостинно запрошуємо вас до Музею побуту українського народу, міської станції юних натуралістів. Музей був заснований двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Леконцевою Ніною Федорівною. З давніх часів традиційним заняттям на Миколаївщині було городництво, садівництво та землеробство. Тому в нашому музеї представлені такі знаряддя праці, як дерев'яні граблі, ціп, серп та коса. Також ви можете побачити картину «Українське подвір'я», який написав наш миколаївський художник, де зображено біленьку українську хату у вишневому саду. Хата біла, з теплою солом'яною стріхою, з маленькими віконцями. Біля хати сплетений тин. Наші предки любили прикрашати своє житло, розписували печі, різьбили ложки, малювали ікони, вишивали рушники і свій одяг. Тому у нашому музеї ви можете побачити куточок з українським національним одягом та рушниками. Перлиною нашого музею є весільний рушник, який був вишитий у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Йому більше ніж сто років. В ті стародавні часи посуд був переважно дерев'яний і глиняний. В експозиції представлено багато глиняного посуду. Глечики, макітра, горщики, різні за виготовленням і за своїм призначенням. Майже кожна родина мала дерев'яну прядку і веретено. Ось перед вами унікальні експонати експозиції, за допомогою яких господиня мала можливість прясти нитки, а з них потім ткали тканину. Центральне місце в нашому музеї займає діорама «Косовиця хлібної ниви», а також снопи зернових культур, які були вирощені на навчально-дослідній ділянці нашої станції. А на закінчення нашої експозиції настрій піднімуть вироби народного мистецтва та ремесел.